Збіг чи провокація? На тлі загострення відносин між Мадридом та Лондоном британський військовий корабель прибув до Ґібралтару у супроводі двох менших суден для участі у військових навчаннях. Фрегат королівського флоту пришвартувався коло британського анклаву на наступний день після акції протесту іспанських рибалок, незадоволених планами Ґібралтару збудувати штучний риф з бетонних блоків, які вже майоріють посеред моря. Конструкція має сприяти відновленню популяції риб, запевняє влада Великої Британії. Втім, на думку Іспанії, бетонні блоки перешкоджатимуть її рибному промислу.
Te prende por un
Ця зона багата на рибні ресурси. Звівши конструкцію, вони просто намагаються зашкодити нам рибалити.
para que no pesquemos.
Ем зе ес Іспанії заявило про намір стягувати п'ятдесят євро за перетин кордону з Ґібралтаром, аби відшкодувати збитки рибалок. Для початку ж британці вирішили випробувати довгими чергами.
La cola ha sido más o menos aceptable.
Ми тут не вперше, тому звикли до перевірок. Втім, на цей раз чекати довелося задовго, весь ранок.
Y aparte creo que una
Перевірки на кордоні дуже суворі. Таким чином вони висловлюють неповагу до працівників. десять тисяч людей перетинають кордон, їдучи на роботу. Крім того, мешканці Ґібралтару їздять скуповуватися до іспанських супермаркетів. Велика Британія висловила обурення недотриманням Іспанією принципів вільного пересування людей у межах Європейського Союзу. Британський уряд закликав Брюссель доправити на місце спостерігачів, які могли б засвідчити правопорушення. У відповідь на це Мадрид нагадав, що ані Велика Британія, ані Гібралтар не належать до Шенгенської зони, а відтак перевірки на кордоні необхідні для боротьби з контрабандою, зокрема з нелегальним ввезенням дешевих іспанських цигарок на британську територію. На тлі економічної кризи в Іспанії восьмивідсоткове зростання Ґібралтару за минулий рік не тішить Мадрид, поміж іншого ще й через численні іспанські підприємства, що перемістили туди свої активи. Британська заморська територія площею лише у сім квадратних кілометрів пропонує інвесторам вигідніші умови, аніж Іспанія. Мадрид досі не втрачає надії на перегляд статусу Ґібралтару. Лондон, у свою чергу, посилається на результати референдуму дві тисячі другого, коли дев'яносто вісім відсотків мешканців анклаву висловилися проти зміни його статусу.